Доброго дня всім любителям школьних станків <laughs> ТВ4, ТВ6. Сьогодні <clears throat> до вашої уваги такий станочок продається. Станочок має назву ТВ4, вроді би що. Зараз покажу. Станка я та якби продав за одну ніч, але там щось якась дуже непонятна історія. Скоріше за все, то якісь мошенники чи не мошенники, я не знаю. Людина скинула завдаток, постійно морозиться, постійно відкладає через тиждень. Сьогодні трубки не бере. Я щось не доганяю суть того мошенничества, він гроші скинув, завдаток, а станка не бере. Не знаю, що це за фішка така. Ну, коротше, поки що я вирішив <laughs> дубль 2 виконати станка. Покажу станка. Знаю, що багато хто цікавиться. Цікавилися в мене станиною. Зараз все покажу. Ну, якщо чоловік той, що дав завдаток, я поки що виставляю станок на продаж. Якщо чоловік не явиться, то буде в когось другий станок, а завдаток може десь там комусь вернеться, якщо він об'явиться. Ну, ситуація максимально дивна, за всі продажі моїх станків подібного не було. Якщо хтось дає завдаток, він очікує день-два його забрати. А то вже пройшло 4 дні, ні слуху, ні духу людини. І в кінці кінців трубку перестав брати. Ну, коротше, це така предісторія. Я, може, потім зніму відео, чим закінчилось. Поки що він буде продаватися. Станок, я вже казав, має назву ТВ4. Комплектність його на фотографії. Дивіться, ну, я зараз покажу, бо кожен перепитує ту комплектність. Ну, якби дивилися відео, не перепитували. Не вистачає двигуна, шківа двигуна, шківа на бабці. З цієї сторони все. Звідси не вистачає маточної гайки, весь механізм є, самої гайки нема. Автоподачі є постіль черв'яка, тільки вона вироблена, тобто її можна або реставрувати, або купляти нову. Я б її реставрував би, тому що то проста робота і економія 1300 гривень. Ну, на кожного, знаєте, кожен по-своєму робить. Тут бракує лімба. З основного все і нема задньої бабки. Задня бабка. Можливо, з другого станка, я тільки не знаю, чи вона продається. Ну, коротше, задня бабка під питанням. Бо в мене є з іншого станка, тільки я не знаю, чи вона сюди підходить, треба поміряти сюди підошву. Ну, його комплектність отака, отаким я його, грубо сказати, получив, отака його комплектність.
Що ще сказати? Шестерні зараз покажу. Патрон 130, кулачки прямі, все підходить, їх треба тільки проточити, є нюанс. Вони як то за великий діаметр беруть. Теоретично їх можна з країв зібрати, і вони знову будуть брати малий діаметр. Ну, але то треба бавитися. Отакий нюанс показав. Тепер мала продольна, все працює. Не було клина, я підставив клина, в мене колись лишився з ТВ-16, він підійшов сюди. Чудом. Чекай, яку сторону воно крутиться? Право, вліво. А, він туди закручений. Тобто мала продольна крутиться відносно дуже легко, я навіть сказав би. При тому вона без люфта. Так само і сюди. Ну, її треба помастити, якщо чесно. Ну, прям щоб однією рукою, ну, може, і кручу однією. Люфта немає. Так само і поперечка. Поперечка з рідним клином. Крутиться без питань. Це вінта в поперечці я рівняв. Ви попробуйте працювати. Якщо вам сподобається, будете працювати. Якщо не сподобається, купите новий. <laughs> Але в загальному він порівняно дуже добре. Я не думав, що так гарно вийде. Він просто був на кінці кривий. В загальному все крутиться гарно, без люфта крутиться. Тепер показую станину, щоб не відправляти кожному фотографії. Я вам покажу станину. Може, фонарика включу. Не знаю як. А, в принципі, не треба фонарика. Тут є такий маленький задир. Так, щоб ступеньки тут, то нема. Індикатора поміряти я не маю. З іншої сторони показую. Щось тут ужасного взагалі нема. Так само тут показую, де супорт їде. А тако може покажу. От поставте собі на паузу і дивіться, як воно виглядає. Воно виглядає отличніше. Тим більше супорт їздить. Так. Тим більше супорт їздить відносно, я вважаю, добре. Це суха станина, не забудьте. Я її повитирав спеціально, щоб вам показати. А, ну покажу ще звідси станину. Ставте на паузу, дивіться. Отак краще видно. І задня частина. Ну, щоб тут щось приховувати, тут нема що приховувати. Супорт гарно їздить, поперечка їздить нормально. Не скажу, що ідеально, нормально їздить. При кінці тут тугіше їде. Ну, але то кожного свої приколи. Я не знаю, як то правильно оцінити, тому що тут немає опорного підшипника. І воно тут, поки не помастиш, поки воно не їде. А в загальному супорт їде без заїдань, що мені подобається. Ну, однорідно, нема такого, що крутнув і в одному місці, поки перейшло, тяжко, а потім знову легко. Такого немає навіть близько. Все дуже гарно. Ручка крива, ручку собі порівняєте. Бо щоб її порівняти, її треба зняти. А я її не хотів знімати, чесно.
Та ручка рівна, те все оригінальне. Чого не вистачає, вже показав. Є ще також оригінальний електрошкаф, якщо комусь дуже фанат радянських цих пускачів, будь ласка. Ой. Вроді все розказав. Зараз ще зніму кришку, покажу шестерні. Зняв я кришку. Мусив виключити камеру, ще раз включити, бо не можу фонарика включити. Прошу дуже, коробка передач. Шестерня раз. Ставте собі на паузу, дивіться, вдивляйтеся, з якої сторони вам подобається. <clears throat> Плюс, що є масло, мінус, що воно похоже на чорний перероб. <laughs> Всі передачі включаються декому. Ну, треба патроном крутити, це дві руки. О. Тобто претензій нема. Показую бульну зірку, та, що там знизу. Ну, бульну мається на увазі в ТВ4. Тобто вона тут ціла ціленька. Зараз би щось не виходить сфокусуватися. О! Чуть-чуть вона щось з краю там згризена, але в загальному. О. Тобто коробка в отличному стані, без люфтів, без нічого. Так само подача. Подача в одну сторону показує, на збоку на гітару ви дивиться. Чи фокусу нема. Тобто так гітара нейтральна. Так гітара крутиться в одну сторону. Зараз. Так гітара крутиться в другу сторону. Так, знову нейтральна. Коробку передач показав, коробку подач показувати не буду, але нічого не буду, буду, нічого не буду. Зараз подивимося на нього. Так, зараз у нас крутиться вал, вінт на нарізання різьби, не знаю, хто її там ріже. Тепер включаю вала, крутиться автоподача. Все працює. І тут є три скорості подачі, три скорості різьби. Тобто те все без проблем. Все, що мав основне показати, все показав. Трещин, сварки, ще щось цього подібної речі тут я не знайшов, може, побачите. В принципі, я не побачив. Наприклад, покажу вам всі вушка, все ціле, цілісіньке. Так, тут вуха показав, отам хворі вуха часто лопають. Тепер корпус, ну на корпусі не знаю, я не думаю, що вуха відриваються.
А, до речі, забув згадати, що все в станку є, в принципі, комплектним. Те, що на ньому осталося, те, що не вкрали ще в тій школі. Супорт зелений, не покрашений, але він зелений тільки тоді, коли я до нього добрався щіткою. Такою ручною щіткою, звичайною. Бо видно, що вся станина знизу зелена. Станина, оця річ. Як вона зветься, не знаю. Тепер бабка. Бачите, ну, воно все знизу зелене. Колись було зелене. І цей. До речі, з середини зелене теж. А супорта щось полінувалися покрасити, ну не суть. Бо мені не подобається, коли станина з одного станка, а супорт з іншого станка. Воно не факт, що воно взагалі підходить. Взагалі не факт, що воно підходить. А тут все комплектне. Некомплектна буде, по суті, тільки бабка, якщо ви її купляєте, тому що є спектр робіт, які вам бабка взагалі не потрібна. Ну, комусь потрібно, комусь ні. Як є, то добре, звісно. А як нема, то нема. Отака його комплектація. Чекайте, нема фокусу. Така його комплектація. Якщо вас цікаве, ще щось додаткове, крім того, що я показав, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Поки що станок продається. Там будемо бачити. Ну, вроді все розказав. Ціна, я вважаю, адекватна, тому що нижчої ціни, як в мене, я на OLX не знайшов. Та й все. Все, всім удачі, всіх хай Бог благословить. Як є які питання, дзвоніть, пишіть, все, будьте здорові.